Ми в Перемишлі.
Зараз в Словаччині.
Мішкольц. Budapest.
Загреб. Озеро Балатон в місті Марибор.
Ми на Плітвіцьких озерах.
Рієка. Острів Кирк. Ми в Граці, ми вже в Швейцарії.
У Цюріху.
Ми в Женеві. Ми в Ліоні, на Марселі. Таке місто нам. Ми в Барселоні вже. В Штутгарті. В сторону Мюнхена. Зальцбург. Зараз Відень. Катовіце. На Україну.
Jo, Ukraina, aha.
Так.
Сьогоднішні пригоди. Встали в 4 ранку, поснідали, за 15 п'ята вийшли з дому, сіли на електричку, поспали, ми в Перемишлі. <laughs>
Так, словацький кордон. Сьогодні вже поміняли 6 машин. 15:48. Непогано. Пройшов у нас перший день. Зараз в Словаччині. Машин десь було штук 7-8, але вона їхала 20-30 кілометрів.
7. Наш другий ранок. Батько варить їсти. Привіт! Тут у нас така краса. Річка тече. Мішкольц.
Це началі нашого другого дня.
Ага. Всього то Угорщина, назва як далекої-далекої Німеччини. Їхали в Budapest.
Майже 10. Готуємо собі їсти. Потім будемо вибиратись на Загреб.
Залізо відео.
Нагулялись в Budapest, їдемо в Загреб. Але ми не одні, у нас є конкуренти. Тут і тут.
Величезне озеро Балатон називається. В сторону Загреба. Але ми вирішили лишитись тут.
Сьогодні ми будемо там на карематах.
Та, і до Загреба лишається близько 200 кілометрів. Тут супер. Там будемо спати.
Так аж до буйків майже.
Дядько обіцяв, що ми поїдемо завтра з ним. Година п'ята, шоста. А там буде видно. Нарешті ми добрались до Плітвіцьких озер. Дивіться, яка тут краса.
Просто не купляли білети, ми ще на халяву на автобус їдемо.
Могли би їздити цілий день.
Значить, сьогодні сьомий день нашої подорожі. Нас пригостили піцею, чувак з Чехії. Купив нам йогурти 4 штуки. Хліб. І ми ночували на такій крутій заправці. Рієка. То біля Кирки. Так що буде видно.
Вона
Зараз 7:05.